Ух ти, йо-майо! Та ну ти подивись, які ж покльовки. Ну от знову ж таки, тільки з цикади... Ух ти, це наче трохи поцікавіше буде. От знову ж таки, тільки з цикади повернувся до джигу, перший закид і така подача злюча. Ну, цей наче буде побільше, друзі. Може і не залік, не знаю. Але однозначно... Да. Однозначно поприємніше буде. Рибка. А ну, де ти тут? Ти вліво пішов? Ух ти. Ух ти, друзі. Наче дуже навіть непоганий судак. Наче дуже навіть, блін, непоганий судак. Ух ти. Ось він. Ось він. Іди сюди, друже. Іди сюди. Ось він. Ось він залік. Ви подивіться, як віпаря захавав. З такою покльовіною просто нереально. Я зараз найщасливіша людина у світі. Дивіться. Ну, прям дуже <laughs> добре за кіло. Дуже добре. Так, цього красеня ми сьогодні забираємо. Сьогодні ж ввечері ми його закоптимо на коптильні і будемо мати дуже смачну вечерю. Так, швидесенько на берег, швидесенько його в пакет, як там кажуть. <laughs> Відпускаємо в пакет. Он, бачите, як захавав віпаря. Дуже жадібні покльовки, просто, просто unreal. Опача. Ось і він. Кирюха, ну це ж гарно.
Ну, це ж файно. І це смачно.
Це буде дуже смачно.